Ви потрапили на The Moon Show. Біткоін прямо зараз формує потенційний ведмежий прапор. Питання в тому, наскільки низько біткоін може насправді впасти. Чи, можливо, ми скоро побачимо памп. Якщо ви вважаєте, що це звучить цікаво, тоді вам обов'язково варто подивитися це відео. Гаразд, давайте одразу перейдемо до графіка. Це дуже просто. Я проведу дуже-дуже простий технічний аналіз для вас. Почнемо з потенційного ведмежого прапора тут, бо я думаю, що кожен, хто робив будь-який ТА у своєму житті, побачить, що це насправді виглядає як хрестоматійний ведмежий прапор. І я покажу вам, як також встановити ціль тут, і як торгувати цим, якщо ви хочете торгувати цим і заробити гроші, коли він впаде, якщо він впаде. Але перш ніж я покажу вам ту ціль, я хочу трохи віддалитися і показати вам цю синю лінію тут. Ця синя лінія – це 365-денна проста ковзна середня, тож це, по суті, річна ковзна середня. І ви бачите, що ця лінія виступала як підтримка та опір багато-багато разів тут. Ви бачите, тут, там і ось тут, по суті, і ще там. Отже, це значний рівень, це однорічна ковзна середня. І, якщо коротко кажучи, ми його таки зламали зараз, і це, звісно, дуже погані новини. Тож я вам зараз розповім дві погані новини. Ми пробили річну ковзну середню і формуємо ведмежий прапор, тож це може вказувати на подальший спадний тренд. І, до речі, хлопці, якщо ви бажаєте торгувати токеном ME, ви можете прямо зараз приєднатися до цього конкурсу BYBIT. Ви натискаєте тут, в описі, і тоді ви зможете торгувати токеном ME та заробляти безкоштовні гроші. У вас є 11 днів тут, щоб зареєструватися на змагання з ME спотової торгівлі. Ви можете заробити 2,5 мільйона ME токенів у цьому призовому фонді. Тож приєднуйтесь прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. І так, яка тут ціль для цього ведмежого прапора? Ну, ви просто берете ось таку лінію. І можна стверджувати, що це так слід розмістити, можна також стверджувати, що там слід розмістити, де можна навіть стверджувати аж туди нагору. Але почнімо з найочевиднішої точки, яка ось тут. Це найрізкіше падіння. Я б сказав, що це очевидний спосіб це зробити, а потім ви робите ось так, і тоді це дає нам ціль у 73,5 тисячі доларів, що справді дуже добре узгоджується з цією зоною внизу, яка має багато попередніх рівнів опору.
Тож, насправді, якщо ви розмістите це саме там, тоді ми б, по суті, мали б точку тут і точку там, і це могло би бути фантастичною точкою для нас, щоб повернутися. Це можливий сценарій. Ми повинні мати на увазі, що це дуже ймовірний сценарій. Тепер я також хочу показати один з моїх улюблених інструментів, а саме інструмент корекції Фібоначчі. Отже, якщо ми візьмемо це. Отже, давайте я поставлю це від самого дна ведмежого ринку, підніму до вершини бичачого ринку, тоді ми побачимо дуже-дуже цікаві дані тут. Отже, куди ми потенційно можемо піти? Ну, 50% відкат знаходиться тут, на 74 тисячах, тож це дуже цікаво. Насправді це приблизно 71, а ось 38,2 ми фактично знаходимося прямо зараз, саме в цей момент, ми вже його тестуємо, чи не так? Отже, ви можете побачити, що жовта лінія, яка тут, це рівень Фібоначчі на 38%, і вона ідеально відскочила від нього. Отже, якщо ми побачимо прорив вгору від цього ведмежого прапора, то цілком можемо побачити початок більшого розвороту вгору. Проте, якщо ми прорвемося нижче жовтої лінії тут і прорвемося нижче ведмежого прапора, то ймовірно, що ми опустимося щонайменше до 50%, що є рівнем, про який я щойно сказав, ціллю ведмежого прапора. Але подивіться на найбільший рівень з усіх, це, звичайно, 61,8, який, на жаль, знаходиться аж на 58 тисячі доларів. І якщо ми трохи розтягнемо це ось так, ви побачите, що 61,8 насправді добре узгоджується з попереднім опором там, попередньою підтримкою тут. Отже, це може бути дном ведмежого ринку, і я не хочу нікого лякати, але це можливе дно ведмежого ринку, особливо якщо ми прорвемося тут у цьому ведмежому прапорі, бо якщо ми проб'ємося з цього ведмежого прапора, то, по суті, ми б порушили траєкторію вищих мінімумів, яку ми все ще маємо, знаєте. Тож, друзі, якщо ви це дивитесь, ми все ще на підйомі. Чому? Ну, тому що ми все ще маємо вищі мінімуми. Тож, якщо ви кажете, я зараз ведмежий, це насправді не зовсім правда, бо ми все ще на бичачій траєкторії. Я хочу сказати, що якщо ми пробиваємо ведмежий прапор у бік зниження, то я одразу переходжу в ведмежий режим і буду шортити біткоін на Bybit, BloFin, Phemex та інших біржах. CoinFlare. CoinFlare – це моя улюблена біржа, насправді досі, тож обов'язково перевірте її. І одна річ, яку я хочу вам розповісти про Bybit, до речі, що ви, мабуть, ще не знали, це те, що ви можете насправді торгувати традиційними фінансами на Bybit і отримати 10 тисяч доларів кредиту для цього. Тобто ви можете торгувати акціями, сировиною та всім іншим на Bybit зараз, і це абсолютно неймовірно, чи не так?
Глянь, це безумство, але тобі треба зареєструватися через мій аккаунт за моїм посиланням, щоб одразу отримати 10 тисяч доларів кредиту. Дивись, The Moon X Bybit. Лише 21 день залишився, щоб зареєструватися і отримати 10 тисяч доларів кредиту, тож зроби це прямо зараз. Я залишу посилання внизу в описі. Я поставлю це зверху. Отже, спочатку у вас буде посилання на Medieval Empires, торговий конкурс ME, а потім TradFi для Bybit. Дякую, що дивилися. Люблю вас усіх. Якщо хочете подивитися мій останній влог, він зараз з'являється ось там. І я також, швидше за все, завантажу новий влог пізніше сьогодні, тож перевірте. Побачимося там.
Прощавай.